Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
До вашої уваги тема дня, і сьогодні ми говоримо про наслідки зниження температури на Кіровоградщині та про те, як захиститися від холоду. У нас у студії начальник медичної служби управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Кушнарьов. Я вас вітаю, доброго вечора в нашій студії.
Добрий день.
І, власне, спершу по даних, які вже є на сьогодні, скажіть, будь ласка, чи багато постраждало людей від холоду? Чи є випадки переохолодження, чи навіть обмороження?
На сьогодні є вже випадки. На щастя, це небагато. Це люди без постійного місця проживання, які знаходяться майже завжди на відкритому повітрі. Таких троє звернулося в лікарні, троє чоловіка в Кіровограді, одна в Ульяновці, одна особа. І їм надана медична допомога.
Скажіть, будь ласка, за вашими власними спостереженнями, коли настає отой піковий момент, піковий етап, період, коли найбільше людей страждає від холоду і отримують ось це обмороження?
Ну, знаєте, частіше за все зима і холода приходять несподівано. І якось воно так виходить, що справді, коли тільки починаються морози, люди ще не загартовані, не призвичаїлися, не одягаються як потрібно, недостатньо, можливо, слідкують за собою або за своїми дітьми, і тому це, мабуть, найнебезпечніший період. Але все-таки хочеться сказати, що найбільш неприятною є погода е, волога і десь близько нуля градусів, коли люди намочують ноги, коли повітря дуже насичене вологою, і тоді обмороження наступає навіть набагато швидше, ніж низька температура.
Ви вже зазначили, що сьогодні постраждали від холоду, від першого холоду серйозного, люди без постійного місця проживання. Чи завжди це головна категорія постраждалих?
Ну, звісно, це найбільш уразлива категорія, бо їм не завжди є де заховатися, де обігрітися. Для цього наше управління розташувало кілька, ну, в кожному районному центрі, в Кіровограді це кілька пунктів обігріву, де можна прийти, обігрітися, напитися гарячого чаю, отримати якусь консультацію. Але ж туди не всі звертаються, кожен ховається де може, і цієї категорії людей немає що перевдягти, немає іноді поїсти. Бо якщо людина голодна, якщо людина хвороблива, якщо людина вже пристаріла або ще досить молода, діти, то вони найбільш уразливі для дії холоду.
Якщо узагальнити, наскільки є страшним холод для організму людини і які наслідки переохолодження?
Холод взагалі це добре. Він загартовує людину, робить нас міцнішими. Я вважаю, що наша нація більш міцна саме тому, що ми живемо в холодному кліматі. І зміна погоди, літо, холод, жара, ну, зміцнює нас. Недаремно люди ходять у баню, і наша баня найкраща. Але все ж таки, як відноситись до цього? Чи якщо людина не загартована і недостатньо одягається, а хоче показати себе загартованою, то швидше за все вона буде хворіти.
Які наслідки максимально такі три?
Наслідки – це ми кажемо про обмороження і загальне переохолодження. Але ж це і просто людина послаблена, і тому вона більш швидше може захворіти на ангіну або ГРВІ, грип та інші простудні захворювання, трахеїти, бронхіти, пневмонії і тому подібне. Але ж на сьогодні найбільш те, що зразу зустрічається, це обмороження. Тобто місцеве обмороження кінцівок, вух, носа. І це найбільш неприємно, і треба знати деякі правила і вміти надати собі допомогу.
Власне, як вберегтися від холоду пересічному громадянину?
Да. Перш за все, треба е, одягати гарне одяг і взуття. Тобто не дуже е, тісний і не дуже просторий, <laughs> щоб він не бовтався. Найголовніше, щоб це було все сухе. Якщо вже десь зволожені ноги або одяг, треба його підсушити. Для людей, які не мають такої можливості, ті, що торгують або стоять зараз, на жаль, на мітингу чи інші якісь справи, і немає можливості просушити одяг та взуття, є такі, знаєте, туристичні поради просто вкласти у взуття газетний папір. Він вбирає на себе вологу і дуже добре утримує тепло. Якщо немає такої можливості, можна навіть на ноги одягти просто поліетиленові пакети, один або навіть два. Довго це не бажано, бо вони не пропускають повітря і ноги можуть потіти. А на деякий час це врятує і дуже добре.
Врятує. До речі, ви згадали, дійсно багато людей сьогодні стоять на площах. Чи є для них особливі окремі поради? Адже перебувають вони там і по кілька годин, і навіть цілодобово. Чи варто все ж таки їм зберігати якийсь графік і йти в теплі місця?
Графік, звісно, так, і не можна порадити якийсь окремий час, бо кожна людина, я ж кажу, загартована і має свої якісь часові проміжки, коли треба. Потрібно просто себе відчувати. Коли замерзаєш, треба йти і десь зігрітися. Але ж загальна порада, якою хочеться всім, до всіх звернутися, це не вживайте алкоголь. Особливо в наш час небезпечний, коли можна потрапити під провокації і можна самому наразитись на неприємності.
А як із холодом пов'язаний алкоголь?
А от із холодом це пов'язано найперше, бо людина не відчуває себе, коли вона замерзає. Коли людина на підпитку, навіть трошки, навіть зовсім трошки, по-перше, збільшується втрата тепла. Сосуди повітря, поверхневі сосуди розширюються, і людина не зберігає тепло в собі. Вона відчуває, що стало тепліше, але насправді вона втрачає тепло і загальне переохолодження наступає набагато швидше. Те ж саме людина втрачає контроль і тому може не помітити, як в неї вже обморозились вуха, ніс, ноги. І можна навіть загубити їх, бо якщо обмороження третього, четвертого ступеня, іноді це приводить до гангрени і до втрати кінцівок.
А я знаю, що є такі, начебто, поради, що не варто носити якісь металеві прикраси на собі, коли о, найбільший такий піковий період холодів.
Ну, звісно.
Чи, можливо, ви скажете якісь поради щодо того, які варто краще обирати, який одяг краще обирати, з яких тканин, з натуральних чи навпаки синтетика зігріє більше?
Ну, звісно, натуральне краще. І на сьогодні багатий вибір різних тканин, різних, різного одягу.
Ну, раптом.
Я б хотів сказати про те, що багато хто вважає, що треба розітріти снігом обморожені кінцівки. Але насправді цього робити не можна, і на сьогодні це навіть заборонено. Бо сніг – це кристалева структура, яка буде подрапувати, царапати шкіру і потім викликати якісь вже захворювання шкіри. Краще за все для цього використовувати бавовну. Ну, можливо, бавовняний шарф чи якусь тканину. У солдат раніше була гарна бавовна, це <laughs> шинель, завжди під рукою. Але ж бажано все-таки хоча б шарф мати бавовняний, і він гарно зігріває грудну клітину, що зберігає від пневмонії, і є завжди під руками.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як захиститися від холоду. Бажаю вам тепла в душі і в тілі. І, власне, сьогодні у нас у студії був начальник медичної служби управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Кушнарьов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.